Привітуліки, привітуліки, привітуліки вам з Мімаляндії. Доброго раночку, доброго суботнього раночку. 16 вересня, субота. Вчора цілий день лило, а сьогодні з самого раночку пече сонечко. Фу, духмина якась така. І не сказати, що тепло, тільки на сонечку нестерпно. От. Я сьогодні доїла пізніше. Ми, як завжди, в суботу спали. Та я би, можливо, ще довше спала. Якби мені не подзвонили, не замовили, попросили яйця перепелині. Тобто мене <laughs> розбудив телефонний дзвоник, коротше. От. Дівчата доїдають зерно, не наїлися ж. Я не розумію, що в цьому році коїться. У мене вже просто немає пояснень цій ситуації. Це зараз трішки затих. Ой, о, опять он, трубодурочка. Я, коли продавала Чарлі, була впевнена, що всі кози погуляні. За тих не знаю Лану з Даною. Точно бачила, що у Лани двічі вже була охота. А погуляла вона чи не погуляла, не можу сказати, бо ніхто їх не бачить. Що робиться тут? Продавала Чарлі, була впевнена, що всі кози огуляні. Привезли Чарлі через кілька днів. В один день він взявся опрацьовувати Міру і Віку. Ладно, добре, думаю, уявляєш, як не покрились, не погуляли, а я хотіла козла продати, а якби ж це, ну, коротше. Скільки ж тут пройшло, я не знаю, я не рахувала. Це треба по записам подивитися. Ну, декілька днів. Декілька днів пройшло. Позавчора він з самого раночку взявся оприходувати Міру.
Думаю, ладно, тоді вони були одна за одною 2 дні підряд. На другий раз вони взагалі були в один день. Вон, теж грязнулька. Ну, ця ще трошки чистіша. А Віка страшна. Це що здалеку не так видно, може. А може і видно вам, не знаю. Мені сонечко засвічує, мені не видно. Коротше кажучи, несеться, несеться. Позавчора він взявся знову за Міру. Вчора зранку також до Міри. Після обід Віка. І при тому він дійсно на них їздить, скажу так. Тобто не просто там побігав, вони втекли. Ні, все відбувається. Під хвостами краса неймовірна. І от що це коїться? Вчора взагалі ж було грязно, дощ. Я сьогодні оцю мадам єлі відмила. Я не знаю, чи вона падала під ним вже, чи вона лягала на те пузо. Як кинулась я до неї, Боже, вим'я спереду все чорне, під пузом прямо корж грязі. Це був якийсь треш. Я її поки вимила, грязна шомара. А ну, дощ іде, вони бігають, вона вискакує, слідки він за нею біжить. Дурдом якийсь, я не знаю, що це. І от що, вони покриті, а він їх просто як гвалтує, чи вони не покриті. Так я не розумію. Після другого разу отут ось не пройшло, ну, мабуть, і тижня немає. Може, 5-6 днів треба порахувати по записам. Ні про які там 3 тижні там, чи 18 днів і мови не може бути. Що твориться? Як та погода в цьому році впливає, чи що на них впливає? Я не розумію. І з тими удоями дивлюся, у всіх якісь проблеми, епопеї. Як читаю, то інколи в Фейсбуці взагалі пишуть, коза окотилася у квітні, вже дає півлітру. Як таке може бути? Як таке може бути, коза не гуляна? Коза окотилась у квітні, у вересні вона дає півлітри молока. Ой, не знаю, просто не знаю я, що це робиться. Так якби ж він вів себе спокійно, розумієте? Ми думали, що він нам весь отой сарай розгатить. Він і в стіни лупе, а спереду маленький отросток збив. Угу. І в стіни лупе, і в кришу лупе. Ходуном ходить сарай, грохот на весь двір.
Я не знаю, що він хоче і що йому треба. Віка, от що тобі треба? Скажи, от ти бігаєш, ти кричиш. Чого ти кричиш? Якщо кричиш, то хочеш, якщо хочеш, то стань і дай. Ну, достали, їй Богу, вже. Я не знаю. Запустю, а там будь-що буде. Хто покотиться, той покотиться. Хто не покотиться, піде в скороварку на тушонку. Дурдом якийсь в цьому році, їй Богу. Я не знаходжу пояснень в даній ситуації, я ж кажу, що. Від слова взагалі. От взагалі. І я ж кажу, що якби, ладно, ще вони чи дуріли, чи не дуріли, чи гуляли, чи не гуляли, чи були покриті, чи не були. Ну, якби ж він себе спокійно вів. А так як він, я ж кажу, що орёт, як різаний, сарай той ходуном ходить, а ну він стає на задні лапи, в нього висота яка? Метра два, мабуть, якщо не більше, да, Вов? Звісно, він достане до любої криші, його постав в трьохметрову кімнату, та він, мабуть, достане. А ну, гляньте, яка довжина його. І от стане на задні лапи. Звісно, він достає кругом. Ой, не знаю. І різатись зараз, коли він в гоні, теж якось стрьомно. Не хочеться ж, щоб м'ясо... Хочеться, щоб м'ясо пішло на тушонку, а не в сміттєвий бак. Я навпаки думала, дівчата відгуляли, його трішки підкормим, нехай трошечки поправиться. Хоча мені жир особливо не потрібен, а може і потрібен. Ну, мене цікавить внутрішній жир, а не оцей підшкіряний, той, що на м'ясі. На м'ясі мене жир точно не цікавить. І от оце отак третій день. Позавчора з Мірою, вчора зранку Міра, після обід Віка, дощ полоще, а отаке твориться. Оце сьогодні я ж кажу, третій день. Що це таке? Чи вони не гуляють, чи вони не криються, чи... Я не знаю. От за тими трьома не спостерігаю я ніяких. Лада, Міра, ой, Міра, господи, Лада, Буся і Барбі.
От якось ото, як погуляли, наче, і все спокійно. Що з цими двома происходить? Ну, ладно, Віка, раз на то пішло. Віка й в тому році перегулювала через 3 місяці. Ми думали, вона кітна, а виявилося, Міра з Барбі кітна, а Буся через 3 місяці загуляла. Ну, Міра то покрилась минулого року відразу. А що в цьому році твориться? Коротше, в Мімаляндії знову дурдом. А вам бажаю чудових вихідних, гарного настрою. Ну, а я пішла фасувати закваски, ферменти, коротше кажучи, працювати. Бо сьогодні в другій половині дня будемо відправляти всі ваші замовлення. Вже це опять завтра я її хрен відмию. Гонча, гонча. Мені кажеться, вона аж схудла за ці 2 чи 3 дня бігати. Я не знаю. Ну, от запригнув, поялозився по ній, а толку, садка непродуктивна була. Півдня бігали по грязюці. Коротше, нехай бігають. О, хто прибіг? Хто тут прибіг? Де мій помічник? Де? Де помічник? Де? Контрольор. Мікі, що твориться в цьому датському королевстві? М? Всі зійшли з розуму. О, єсть. Ото це була продуктивна садка. Капець. Капець, я не знаю. Просто. В моїй голові це не вкладається. Все, пішла я працювати. А вам чудових сонячних вихідних.